Вітаю прихильників блиску гламурного світу. В ефірі першого музичного «Ікра» з добіркою найцікавіших історій шоу-бізу за останній час. Та я і ведучий Андрій Kishe.
Яка українська співачка намагалася спокусити фронтмена Morandi? Чим Сергій Звєрєв відзначився на презентації Еріки? Чому Василя Бондарчука мучила дружина? Хто із співаків шаленіє від блискавки?
Гурт Morandi черговий раз колихнув весь світ. Фронтмен колективу записав дует із молодою співачкою Michelle і поставив під сумнів існування гурту. Чому першими про це дізналися київські фани Morandi? Дивіться далі.
Нещодавно до Києва завітав Randi, фронтмен гурту Morandi. Співак приїхав до столиці України, щоб презентувати кліп на пісню Only You, записану в дуеті із молодою співачкою на ім'я Michelle. Неймовірно, але прем'єра у Москві та Бухаресті на батьківщині співака відбулися пізніше. Київ – чудове місто.
Where we chose Kiev because
Нас раді тут бачити, і багато людей цікавляться тим, що ми робимо.
near than
У меня прекрасное настроение. Я думаю, что в совокупности с моим настроением их выступление, презентация будет вообще шик. Будет все прекрасно. Я этого ожидаю. Я думаю, что я не разочаруюсь.
Українські прихильники Morandi забили на сполох, адже після презентації дуету запідозрили перші ознаки розпаду всесвітньо відомого гурту.
Мой менеджер <laughs> Дик, он показал Randi кусочек кавера, как я пою. Ему понравилось, и вот мы решили сотрудничать.
because I was the producer of the song and the producer of the future songs of Michelle, and
Я продюсер пісні і продюсер Michelle. Morandi не має чого робити в цьому проєкті. Це перша дуетна пісня зі мною, але надалі Michelle співатиме соло або в дуетах із іншими європейськими артистами.
Morandi has nothing to do with this project. I'm just the producer. This is the first song is a collaboration with me, but the other songs will not be.
Я ще не вирішив. Ікра з'ясувала, що численна кількість українських зірок також є фанами Morandi, тому вони прийшли вмовляти його фронтмена не кидати гурт.
Если у него есть какие-то творческие идеи, в этом случае это песни, которые может осуществить только он. То есть у каждого артиста, допустим, если артист пишет песню, то ее никто не сможет исполнить так, как сам этот артист, который написал эту песню, да, как автор.
С детства я любила очень музыку Morandi, и для меня было просто вау, когда сказала, вот, что хотят сотрудничать. И это был предел моих мечтаний.
Чому ви гадаєте, що Morandi більше не існує?
Because I made one song with a talented and beautiful girl now.
Бо я зробив одну пісню із талановитою та красивою дівчиною? Деякі українські співачки не приховують, що Randi їх цікавить в першу чергу як чоловік. Проте пробитися до всесвітньо відомого тіла мало кому із них вдалося.
Я часто зустрічаюся зі своїми фанатками, але про інтим ніколи не йдеться. Лише дружні зустрічі і не більше.
Да, мы встретились в туалете, обменялись взглядами. Вот, я думаю, это только начало, потому что творческие люди, если они уже обменялись взглядами, на этом ничего не заканчивается, наоборот, только начинается.
Не знаю, пусть присмотрится, а потом вы увидите, на кого он глаз положил.
Вот обычно творческие люди либо вообще друг на друга не смотрят, либо все начинается со взгляда. <laughs> Вот видите, вы на меня смотрите. Наши коленки уже соприкасаются.
Обидно, если честно, потому что пришли вот эти девушки, они даже на меня не смотрят, они ждут, пока выйдет этот мачо-красавец и начнет.
Коли амурні плани деяких українських співачок щодо Randi потерпіли фіаско, артистки із ревнощів почали залякувати його протеже Michelle, що хлопець продюсує її лише для того, щоб дістатися її тіла. Потім він її кине, і з горя вона стане звичайною шоу-бізнесовою розпусницею. Артистка ледь стримувала гнів після подібних заяв.
Я ничего этого не боюсь, я знаю свои принципы в жизни, и меня абсолютно никто не изменит. Какая я есть, вот такой я останусь.
Після презентації ікрі було дещо соромно за непрофесійну поведінку деяких вітчизняних артистів. Через їхнє упереджене ставлення до Michelle Randi лишалося лише підіймати настрій своїй протеже за допомогою улюбленого алкогольного напою.
Коньяк.
Вже ні для кого не секрет, що на вечірки зірки ходять як на роботу. Проте на презентації співачки Еріка навіть такі монстри шоу-бізу, як Сергій Звєрєв, змогли по-справжньому відпочити.
Как вот не быть знакомым с творчеством Еріки?
Я отлично отношусь к творчеству Еріки. Это певчая молодая женщина. Вот, у нее большое будущее.
Я не можу передати, наскільки це для мене важливий день. Це мій другий день народження сьогодні.
Привет, я Катя. Вы смотрите «Икру». Мы находимся на презентации певицы Еріки. Ее пиарщики заявляют, что она покоряет с первого взгляда. Узнаем, так ли это.
Я чую твого серця стукіт.
Я впервые видел, как она поет на кастинге «Фабрики». Я испытал то, что здесь называют словами прозрение, шок.
А почему же так много времени прошло после того момента, как закончилась «Фабрика», и вот до сегодняшнего дня, когда выходит ее презентация?
Сергій Кузін ухилився від чіткого пояснення того, чому він продюсує Еріку нещодавно, якщо вона підкорила його серце вже давно. Схоже, це питання хвилює і конкурента дівчини по пісенному телешоу Олексія Матіаса.
Все-таки уже прошло полгода, но нужно что-то показывать.
Під час вечірки Еріка досить непогано співала наживо. Проте її піарщики явно перегнули із заявою, що співачка підкорює з першого погляду. Про це свідчила млява поведінка зіркових гостей.
Видимо, не всех Эрика цепляет с первого взгляда. Некоторые звезды от скуки пьют и едят.
Аби журналісти були менш прискіпливими, організатори вирішили нагодувати та напоїти і їх. Коли ж деякі вічно голодні акули пера побачили їжу, то, як і зірки, перестали звертати увагу на Еріку.
Что-то непонятное, но даже эти непонятные закуски расходятся на презентации на ура.
Здавалося, деякі зірки прийшли, щоб поїсти, попіаритися і поспілкуватися із пресою. Проте були й такі, яких дійсно цікавив виступ Еріки. Вони не полінувалися приїхати заради україномовного співу аж із Москви.
Вы единственная звезда, кто не ел, не пил, а смотрел концерт. Скажите, как вам понравилось ее сегодняшнее выступление?
Вот если бы журналисты мне не мешали бы, я вообще не отвлекался, стоял бы и смотрел и слушал. Но я все, что мог, отвоевал, значит, стоял, смотрел внимательно очень, все очень, мне очень все понравилось.
Були й інші зірки, що просто не відводили очей від юної співачки. Вони підспівували і гучно аплодували. Проте відгукувалися про Еріку надто гарно, настільки, що їх можна було запідозрити в отриманні хабаря.
А что касается меня, я пришел сюда поддержать Эрику сегодня, поздравить ее, как сказать, с успешным стартом, а также познакомиться с ее творчеством.
У нее прекрасный голос, оригинальный голос, который, в принципе, ну, можно сравнить, наверное, один на миллион.
У нее не каменное сердце, это точно, не ледяное тем более. <laughs> Да. Она всегда поддержит в любой ситуации, в любой момент она всегда будет рядом, если это нужно для тебя.
Вот говорят, что организаторы заплатили вам солидную сумму за то, чтобы вы сегодня здесь появились. Это правда?
Ой, какой бред. Как вот можно такое на звезду, на суперзвезду такое сказать? Ну это вообще, это прям какой-то грех на душу взяли. Дело в том, что я считаю, что артисты должны между собой дружить. На нас смотрят люди, и люди с нас берут пример.
Ще одним курйозом презентації Еріки стали рядки прес-релізу про зовнішність співачки.
Продюсеры Эрики заявляют, что у нее внешность Холли Берри, хотя она не черная, и что у нее голос мулатки. Скажите, вот вы как мулатка, что вы можете сказать по этому поводу?
Про Холли Берри я не знаю, конечно. Мне она похожа на саму себя. А по поводу голоса, это да.
Я можу прокоментувати, що в душі я мулатка, тому що я на цій музиці виросла.
Головна частина презентації порадувала багатьох гостей. Продюсери прагнули продемонструвати прекрасні голосові дані Еріки, тож усе було зроблено задля якісного живого перформансу.
Последние 20 лет, да, многие, почти все поют под фонограмму. Ну и спасибо им за то, что они не поленились, влезли в растраты, поставили живое оборудование, и Еріка покажет настоящие вокальные данные свои.
Через проблеми із звуком паузи між піснями були надто довгими, а вокал подекуди звучав надто тихо. Проте, врешті-решт, саме виступ Еріки наживо і підкорив усіх. В результаті можна було сказати, що презентація пройшла успішно.
На выступлении Ерики было много заминок и неполадок именно потому, что, как и обещали организаторы, звук был живым. Но, несмотря на это, лично меня Еріка покорила с первого взгляда.
Зазвичай мачо не плаче. Проте існують жінки, які таких чоловіків, як Василь Бондарчук, можуть поставити на коліна. Про кого йдеться, дивіться вже за мить.
Дехто вважає, що популярні співаки не мають проблем із жінками. Та ця історія свідчить, що навіть справжні мачо інколи страждають через кохання. Василь Бондарчук давно зареєстрував шлюб із Катою Веласкес. Проте його фанатки й досі продовжують мріяти про співака, адже знають, справжнього весілля зіркова пара досі не відіграла.
Что-то мне как-то вот, ну не знаю, что-то показалось не то, а может быть, что это не любовь. И, в общем, я почему-то решила его оставить.
Я вообще не понимал, что происходит. Вот я хотел только ее видеть, вот только ее слышать.
Аби розвіяти марні сподівання прихильниць, Ікра покаже таємне відео, відзняте напередодні Дня закоханих. На ньому Катя Веласкес приміряє весільну сукню.
В одной руке телефонная трубка, в другой руке паспорт, и я реально готов был идти расписываться.
Замуж так сразу, как-то, ну, такое.
Дивіться просто зараз. Шокуюча правда про те, чому Катя лише зараз згодилася провести весільну церемонію і чому кілька разів змушувала страждати одного із найжаданіших чоловіків України. А починалося все так.
Вообще сидели всю ночь и на песке, и это потрясающая луна.
Да. Под луной, это было очень здорово.
И пускай это был не берег моря, это был всего лишь берег озера нашего, тем не менее, это было очень романтично, и ну, какие-то такие первые чувства <laughs> нахлынули.
Я сказал, что я ее люблю, и как-то для меня это было таким решением, потому что я, скажем так, раньше таких слов, ну, как бы никогда не бросался такими фразами.
Василь очікував, що після освідчення одразу зблизиться із коханою, проте замість відповіді відчув лише хвилю холоду.
Это был такой полумороз. Она всего лишь мило улыбалась. Ну, хорошо, там, да, как-то.
Ну, в общем, я капризничала и вредничала, как все девушки, которых нужно добиваться.
Після освідчення Веласкес погралася із Бондарчуком пару тижнів, а потім змусила бігати за собою аж 2 роки.
Если это вот судьба действительно у людей, то однозначно люди могут расставаться.
Тоже был еще не очень сладкий период, но не будем об этом вспоминать.
Василь працював на гастролях. Робота була не в радість. Коли ж він побачив Катю по телевізору в одному із музичних телешоу, він вирішив поставити питання руба.
После тура я вернулся в Киев, сразу же поехал в ювелирный магазин, купил кольцо.
Даже где-то наполнялись глаза слезами, <laughs> потому что, ну, вот такое вот столько вот уже успели пережить с 2005 по 2007 год.
Здавалося б, можна радіти. Проте з невідомої причини Катя продовжувала мучити Василя. Хоча вона і прийняла обручку, до РАЦСу іти відмовилася. Причину свого рішення Веласкес приховувала.
Я, в принципе, и звонил. Я был, и говорю такую фразу, что вот где-то позвонил в 11 утра, какой-то день, говорю, пошли распишемся.
Ну, я просто посмеялась.
Невідомо, скільки б ще Катерина пудрила Василю мізки, якби не завагітніла.
Вот сейчас уже 2,4. И когда ей был годик, мы расписались. Ну, по причине того, что, опять же, ну, как бы и дать и фамилию, имя ребенку, все.
Незважаючи на штамп в паспорті, дівчина відмовилася від весільної церемонії. Василь казився через те, що не міг збагнути, хто ж настроює кохану проти нього.
Я так понимаю, они там говорили о том, что он хочет с тобой просто опять переспать и тебя бросить, да?
Да.
Но я не понимаю, где логика 2 года. 2 года просто хотеть переспать, <laughs> ну, как-то глупо.
Напередодні Дня закоханих Бондарчук випадково підслухав телефонну розмову коханої і все зрозумів. Зіркова парочка відкрила ікрі таємницю того, що змушувало Катю жорстоко поводитися із коханим. Виявилося, справа була у подружках, яких роздирали заздрощі.
Эти подружки чуть не испортили мне всю жизнь. Увидел бы, не знаю бы, что сделал.
Ну да, они вот, ну как-то так, они сказали, что, типа, как он тебе звонит, ну вот дословно, да, ну он просто хочет от тебя чего-то, и все, а потом тебя бросит. Вот так это звучало, и я так думаю, блин, наверное, так и есть.
Но я...
Ікрі вдалося зняти підготовку щасливих закоханих до весільної церемонії. Якщо ви також хочете одягти весільну сукню, замисліться, чи немає у вашому оточенні тих, хто хоче зруйнувати ваше щастя.
Да, давай. Всех с праздником. Любите друг друга. Да?
И будьте счастливы.
С Днем Святого Валентина.
Мало хто знає, що співаки часто ледь не моляться на прогнози синоптиків. Виявляється, що погода суттєво впливає на їхні статки. Хочете дізнатися чому? Дивіться ікру.
Землетрус та цунамі в Японії. Країна зазнала страшного потрясіння. Тисячі людей лишилися без житла і беззупинно ллють сльози. Разом із ними riдають такі знаменитості, як Леді Гага, Пінк, Брітні Спірс та Джастін Бібер. Та співаки турбуються не лише за японців. Їх більше хвилюють мільйонні збитки через скасовані виступи у країні сонця, що сходить. У день гідрометеоролога Ікра вирішила з'ясувати, чи впливають погодні умови так же сильно на статки вітчизняних зірок.
Слава богу, что Украина – это блаженная земля, находится в такой спокойной погодной зоне. У нас нету ни торнадо, ни проливных ливней таких сумасшедших тропических, ни ураганов, ни землетрясений. Поэтому с погодой, с заработками все стабильно. Я скажу, что у нас не сильно влияет погода на заработки артистов.
Для таких акул шоу-бізу, як Потап, головне, щоб за будь-якої погоди глядачі лишилися живими і віддали свої грошенята за концерт. Проте артисти із тонкою творчою організацією у негоду піклуються виключно про свій психологічний стан. І їм байдуже, що у їхніх колег це викликає лише презирство.
Я чувствую ощущение приближения дождя. Когда будет дождь, я чувствую. Мне на самом деле в этот момент слегка не по себе.
Це тільки поганому танцору дощ заважає. Ну, є, ну, справжні артисти, є там голова болить, ти виступаєш, чи температура. Там в мене було декілька разів, я з зламаною ногою був на сцені. Нічого, витерпіли.
И, конечно, от погоды зависит все. И, во-первых, даже голос. Звучание голоса при особой температуре может подвести. У вас когда-нибудь было, чтобы микрофон перемерзал к руке? У нас такое было.
Я даже не обращаю на это внимания. Мне главное, чтобы все были удовлетворены моей работой, чтобы всем нравилось, как я выступила, и чтобы зритель остался доволен. Потому что я думаю, что тот артист, который влияет на погоду, значит, наверное, ему важно, снег идет или дождь, а не зритель.
Виявляється, кожен артист використовує негоду у своїх інтересах. Одні зірки вбачають у ній привід згадати про народні традиції зігрівання за допомогою розпиття горілки.
Если это выступление на улице и в мороз, как мы выступали, например, 23 февраля, поздравляли киевлян на Майдане.
Тут не обходилось без алкоголя, потому что иначе мы бы просто не выдержали.
Інша ж частина артистів користується поганим станом атмосфери як легальним наркотиком, адже він швидко виводить організм на пік емоційної активності перед виступом.
Наоборот, адреналин больше поднимается, когда <laughs> как гром или молния. От этого мне еще становится веселее, поэтому наоборот, я как бы человек природный, я в любой погоде нахожу свои плюсы.
Ікра з'ясувала, що кожен із вітчизняних артистів неодноразово втрачав гроші через відміну концертів внаслідок неправдивих прогнозів синоптиків. Деякі зірки так часто хотіли розправитись із непрофесійними гідрометеорологами, що зараз навіть вже перестали звертати увагу на їх діяльність.
Желание убить синоптика у меня не возникает, потому что я их не слушаю.
Я привык к тому, что на самом деле гидрометцентр нас обманывает постоянно, вот, но я их за это не виню. По крайней мере, они раньше всех внушают надежду о том, что скоро выйдет солнце, которое мы все любим.
Коли ми робимо етнічний фестиваль, ми питаємо мольфарів, вони знають, яка буде погода. Якщо буде погода погана, то можна її там підкоригувати.
Ікра з'ясувала, що статки наших зірок все ж таки залежать від погодних умов. Тож, коли ви заплануєте відвідати виступ улюбленого артиста, пам'ятайте, що негода може суттєво відбитися на його якості. Зірка може бути трохи під шафе,
А я пила.
або надто збудженою. Хоча справжні меломани знають, що поганому співакові лише погода заважає.
На цьому в мене все. Але наші телевізійні кухарі готують для вас добірку найсвіжіших та найсмачніших шоу-бізнесових історій, які я розкажу вам рівно за тиждень. До зустрічі!